Вітаю любителів шахів, з вами шаховий коментатор, і розпочався чемпіонат України дві тисячі шістнадцятого року. Ми бачимо, зібрав він пристойний склад. Середній рейтинг має майже дві тисячі шістсот, середній вік під тридцятку і дванадцять гравців, наймолодшому з яких, як бачимо, <clears throat> Штембляку сімнадцять років. І зібрав він таких корифеїв, як Moiseenko Олександр з Харкова, Коробов, ну і тому що інших ви також впізнали. Тож давайте будемо слідкувати і зробимо потуровий огляд цього турніру. Почнемо з першого туру і почнемо з партії Kovchan Олександр Коробов Антон. І подивимось. Тож, Коробов одразу пропонує перейти в стриндійку, але все це у них переходить у голландку. Голландські системи. Тут хочуть провести Е п'ять, так, саме для цього кінь ну, виходить в центр, але тут є, звичайно, отакий напад на коня. Правда, кінь нападає на пішачка. Ферзь де три, Е п'ять. Так, здається, що тут білі можуть спіймати цього коня на краю дошки, але не тут. Тут буде удар по центру, так, віделочка. Так, тому цього пішачка беруть на проході, і несподівано слон підключається до нападу пішака це чотири. Тому не вдається спіймати цього коня, так, тому що просто буде взяття на це чотири. Тому кінь о, після захисту відходить. Ну, тут на кінь Е чотири, так, для того, щоб цю діагональ продіти. Тут її просто перекриють з нападом на цього а, слона, і при цьому завісне кінь на Е чотири. Так? Ну там, якщо відійде, то просто з... можна залишитись без пішачка в якийсь момент. Хоча, хоча тут є от такий підступний хід це п'ять, після чого змушені будуть віддати якість. Шах, так, і забрали. Після чого слон з дуже страшною загрозою сюди вийде на цю велику діагональ. Так, дивимося далі. Кінь це шість, слон бе два, все це було неодноразово. І от тільки тут король аш вісім новий хід. Ну, мені здається, що це якось фривольно зіграли такі чорні. У них ще тура стоїть на місці. Плюс постійно кінь де п'ять хоче вийти в центр.
От не стій король на, на аш вісім, так, там от кінь де п'ять, наприклад, як там було. От грали до цього тура де вісім, ну, наприклад, так піти. Якщо отут от кінь де п'ять, то після кінь де п'ять, то, правда, шах є. Єдине що, так. Але шах нам не страшен. Набагато страшніше, якщо візьмуть там пішаком. Оце буде страшніше. Тоді одразу лінія С відкриється. Так, до речі, в партії і відбулося. Вкинули просто коня на де п'ять, побили, побили на же сім. Король б'є. Ну, чорні, ясна справа, не хочуть таку гарну б три по лінії Е закривати, але тут ясна перевага у білих. Кінь Е п'ять. Ну, тут можна навіть піти кінь Е шість і буде ясна перевага. Так, бити треба його, бо це кінь дав віддилочку на короля і туру. І виявляється, що слон дуже сильний. Це шість його обмежити не можна, бо буде ферзь де шість, а якось тура бе вісім. Ну, цього пішака тут можна прихистити або так, або ще якимось о, чином придумати. Ну, має бути якась, о, в принципі, перевага. Можна ферзь де чотири, до речі, тут піти. Так, з ідеєю нападу на цього пішачка і продіваючи цю діагональ. Небезпечно тут виглядала б позиція чорних. Ну і кінь еф три також непогано. Після розміну все одно лінія С, так напіввідкрита, вона саме для білих, вона буде створювати тиск на пішака це сім, а пішак е два надійно буде захищений слоном. Тут слон бе п'ять можна просто захистити турою. І там не зрозуміло, для чого стоїть слон на цій діагоналі. Після чого пішак просунеться на е два, е три. Перепрошую. О, еф чотири. В принципі, вирішив пожертвувати піш-, пішака. Пішака можна було і на еф чотири забирати, до речі. От, з ідеєю зіграти там все ж таки е два, е три, і тут костяк не так легко розбити. Там же п'ять, але це же п'ять, воно відкриє лінію Ж супроти обох королів. І король чорний, здається, все ж таки погірше тут буде. Ну, вирішив забрати пішака на це сім і повернутися в табір. І же п'ять. Ну, от ще можна пробувати було якось втримати перевагу за рахунок о, того, щоб цього слона замурувати, при цьому о, лінії Ж і F не вскриваються, так? Ну, наприклад, на Ж...
Якщо сувати цього пішака з D G чотири, то слон просто перейде на G шість. І вони будуть один одного захищати. Пішак і слон. А лінії проблемно вскрити. Король чорних тут гірше за короля білих, на якого нібито йде атака. Але чомусь вирішив побити. І після розмінів у білих зайвий пішак, а у чорних активність, яка компенсує цього принцип пішака. Тут відбулися маневри. <clears throat> Поманеврували і Е п'ять. Тут рівна позиція, де є. Тут можна було ще от ходом таким відіграти пішака, так. І відіграється пішак з рівною позицією. Ну, наприклад, на взяття на D шість буде удар на B сім. І, скоріше за все, партія закінчилась нічию. Але тут був зіграний хід D шість. Але справа в тому, що цей пішак нікуди не йде. Спокусилися просто виграшем ще одного пішака, так? А ні, виходить, пішака ще на Е п'ять повернули. У білих зараз зайвий пішак, а от о, після тура D чотири у них програно. Просто-напросто програно, тому що пішак зараз відіграється, і пішак D піде у ферзі. Ну, справа в тому, що туру відходити не можна нікуди, бо висить слон на B сім, якого бити, ясна річ, не треба було, бо інакше би просто пішак пробіг, і за нього треба було віддати туру. Так, і тепер ми бачимо дуже небезпечну річ цього прохідного пішака. Вирішили перейти в турове закінчення, але це не врятувало. Ніяким чином, бо це турове закінчення виявляється безнадійне. Чорні тут спекулюючи на тому, що для них пішакове закінчення вигране, так, отдають шах. І бити тут пішака не можна, бо просто буде пішакове закінчення виграно. Хоча зараз у чорних на пішака менше, але пішак вже проходить. От можете переконатися, без, безполезно бігти до цього пішака, все одно не встигнуть білі. І тут встигають з шахом. І потім ферзь від'їдає цих пішачків. Ось така справа з, з, з легкою перемогою. Знову ж таки, спекуляція на тому, що бити на D два не можна, бо буде програно пішакове закінчення, а відійти, ну, відійти королем, наприклад, сюди, ну тоді король на Е три підійде, <clears throat> і тура просто зайде на поле С один і о, виграють туру.
А, чорні так, король еф два, і тут аш чотири, такий хитрий хід, але взяття на проході. Король е два, знову ж таки бити не можна, бо просто пішак пробіжить, тепер вже чорних. Король е два, шах. І о, після аш два просто вся справа завершилася. Тура е один. Але це була хитра пастка тут, до речі. Тут, наприклад, якщо чорні якось промідлять, то о, просто дадуть шах і заберуть пішака, але, правда, все одно програна позиція. Так що пастка була неефективна. Після тура е один Коробов записав свій актив перше очко на цьому турнірі. Між Арещенко та Кузубовим о, нічого цікавого не відбулося. Це все теорія. Так, тут з нападом на ферзя. Ферзь такими хитрими маневрами намагається заманити чорних на невигідні позиції. бе п'ять, рентгенить цього ферзя, хоче ходом бе чотири виграти коня, звичайно, ферзь відходить, цього пішака тепер зміцнюють. Рокіровка, це все відбувалося. Тура це два, кінь де сім, кінь відходить від розміну. Ну, звичайно, якщо білі хочуть грати на перемогу, треба розмінів уникати. Тура це один, вишикували батарею, білі повністю відмобілізовані. І от в партії з Музичук, яка грала чорною, вона пішла кінь це чотири небережно, і от після е чотири у неї виникла проблема. Там вона взяла, і <clears throat> тут чорні зіткнулися з певними проблемами. Тут же ж зіграв поміцніше, кінь це шість, це новий хід. Тут кінь не тільки на бе чотири хоче, а і в випадку е чотири він буде цілитися по пішаку де чотири. Після а три було зіграно еф шість. Ну, тепер на е чотири можна навіть буде ударити на ферзь е чотири. О, я не знаю, тут навіть можна спробувати віддати цього пішака. Так, і треба погоджуватися. Хоча тут після ферзь е три не знаю. Так. Навіть не знаю, от е чотири запіхнути, тут же ж пішак на е шість такий слабенький став. Хоча слон аш п'ять тут, да? Все ж таки слон тут не даремно цю діагональ отримав. Такий типово французький привід слона. І пішак на де чотири провиснув. Так, ну виходить, Що не така проста позиція, можна було спробувати і пограти і далі, але погодились на нічию після ходу еф шість. Переходимо до наступної партії. У іншій зустрічі несподівано отримав гору Олексієнка Mykhaylo зі Львова проти харківчанина Moiseenko. А три, ось такий от цікавий маневр, збирається бе чотири грати і трима, отримати пішака це п'ять. При тому пішак на е п'ять падає. І отут от, о, зазвичай грають кінь це шість. І тут о, от такі от позиційні ігри є. Moiseenko зіграв вже слон де сім, віддав центрального пішака. З ідеєю скористатися оціми темпами, що ферзь вийшов в центр. бе чотири. Тут о, якось намагаються поле е п'ять тримати. Так, там відходити сюди ферзем або на же п'ять, ой, перепрошую, не на е чотири, а на же п'ять, там, чи ще куди, чи на де чотири. Олексієнко ж спокійно відійшов ферзь бе три. Так, і тут просто от якийсь принциповий варіант, звичайно, було забрати цю туру. Правда, при цьому ловився ферзь. Там на п'ять, тут треба знайти оце взяття. Справа в тому, що на кінці п'ять буде шах і все одно цього ферзя спіймають. І тут вже краще тоді розвинатися, бити тут слоном на це п'ять і віддавати ферзя за другу туру. Правда, тут все одно можна спробувати отримати <clears throat> білими покраще. Ну, тут, наприклад, ходом бе чотири можна трошки і покраще позицію, хоча, звичайно, позиція буде зовсім не, стан... ну, неясна, нестандартна. Співвідношення сил тут ферзь проти двох тур, тут все може бути. Але не наважився стукнути цю туру, зіграв же шість і після кінь еф три просто залишився без пішака. Без пішака і просто прийшли от в ендшпіль білі і о, змушений був тимчасово пожертвувати ще одного пішака, але тим не менше це не врятувало. Moiseenko це не врятувало. І в ендшпілі оці перехідні на ферзьовому фланзі сказали своє слово. Тут навіть можна кидатися під бой, так, не боятися віддавати якість, тому що просто пішаки йдуть і ніяких не спинити. А тут от здався Moiseenko, стало ясно, що пішак пройде.
О, в іншій зустрічі тут зовсім несподівано виграв Shtembuliak у Solovchuk, який надалі стане, так скажем, невдахою цього турніру. Він далі буде грати не краще. Е п'ять. Тут інколи слон де три грають, допускають де п'ять. Оскільки після Е п'ять тут повністю краща структура у білих центрі. Центр тут так просто вже не підірвеш. А от Е п'ять тут вже з'являються об'єкти для підривів у чорних. аш три. Тим не менше, чорні отримали перевагу тут. Кінь е чотири. Треба, тут ферзь просто наніс подвійний удар по пішачкам бе два, бе чотири, тому треба його прогнати. І тут ходом е три можна було спробувати отримати кращу позицію. Так, ферзь тут і підтримує удар е п'ять по центру, але його заганяють на цю діагональ. Після чого там слон відходить просто і тримається оця вся напруга на пункті е п'ять, так, і зі сторони білих, і зі сторони чорних. Але, звичайно, перевага тут у білих, у них краща позиція за рахунок більшого простору і краще розташування фігур. Після слон де два слон перейшов дуже невдало на це три, і кінь тут не має ніяких ходів, він просто погана фігура. Ще ферзь бе три, це тільки все погіршує. І з такою фігурою, звичайно, далеко не втечеш. Позиція тут рівна. У, у білих погано стоїть кінь, а у чорних просто, ну, не особливо ясно, як вони будуть грати. Просто кінь тут несподівано ще й основну контргру е- може припинити. Так? Це п'ять. Після це п'ять він і тут як тут. І після розміну цих слонів, слонів він матиме пункт це три. Слон де три. Ось такий хід, кінь еф шість. Ну, певно, тут бити не хотілося, бо, звичайно, кінь отримав би дуже гарний пункт на е чотири. А от кінь е п'ять виявився зівком. Мабуть, от тут розраховував Solovchuk побити на жэ шість, і на тура де один тут є от проміжне взяття на еф сім, і після відходу короля просто два зайвих пішака. А якщо бити цього слона, е, бити отут, то просто тура на де чотири висне. Але певно, що не побачив Solovchuk оцього ходу ферзь б'є еф сім. Я так припускаю, як було насправді не знаю. І тут просто буде програна позиція.
Тут виходять дві тури і два слона за ферзя. Плюс кінь дуже невдало стоїть на чотири. У чорних тут абсолютно виграно. Так, повернемось. Кінь еф три відійшов, змирився з втратою пішака Solovchuk, і надалі не зміг він чинити тут опору. Позиція його так залишалася весь час програною. І Штембуляк просто довів у... до логічного кінця свою перевагу. І здобув, як дебютант чемпіонату, свою першу ж перемогу в першому турі. В найдовшій партії першого туру зустрічалися між собою Єфіменко, дуже сильний гросмейстер, та один з дебютантів Bakhmatsky. От такі вони цікаво розіграли дебют. Це о, пішак, звичайно ж, відігрується, якщо його будуть бити. Такий гібрид о, Грюнфельда і дебюту Реті. І п'ять де п'ять прокинули, і чотири. Тут от новий хід, кінь де чотири. І після розміну тут дуже сильне е, приманювання таке було. З ідеєю, звичайно, якщо візьму, то просто подвійний удар по королю. І по ну, чорні тут просто виграють. А вся суть цього удару в тому, що слон має контролювати і діагональ велику, і поле Е три. Просто не відхід слона тут дуже сильно виглядає оцей тичок Е три. Ну, з ідеєю просто от всім фігурами потім накинутись на цього е, пішака, так, по лінії Е також. Слон еф п'ять прозівали цей момент нанести удар. Тут, звичайно, білим довелось би просто здавати центр. І чорні тут повністю можуть, можуть бути задоволені ітогами дебюта. Після е, рокіровки тут відбулися у них масові розміни, у ході яких білі отримали просто трошки кращу позицію за рахунок здвоєних пішаків по лінії F. І те, що вони знаходяться на а, кольорі слона. Білих їм легше захищати. Тобто атакувати цих пішаків, а чорним нема чого атакувати своїм чорнопольним слоном, але тим не менше позицію цю можна тримати. А тут, до речі, ключовий момент, один з ключових моментів, нащо було міняти цю пару тур, можна було залишити цю пару для того, щоб по, по другому ряду можна було атакувати пункт еф два.
Але тим не менше, і так моя позиція триматися, і вона, в принципі, так і трималася. Тут можна було просто перевести слона на це сім, так? Ну, зараз загрожує слон е вісім і летить пішак на еф сім. І для цього треба було перекрити. Тура е п'ять, так також виявилось, можна захищатися, і чорні відбилися. Так, і ось тут от знову новий момент. У білих тут одна єдина можливість — це провести жэ чотири, який от зараз можна було завадити ходом аш п'ять. І все. І тут просто надійно тримають оборону чорні. Але король жэ сім і білі активізувалися, створивши, так скажемо, нові проблеми. От тут, щоб не піти аш п'ять, так, і не помінятися. Ну, в принципі, це все ж таки потім зробить Bakhmatsky, він таки проведе аш п'ять. Тут буде довго маневрувати, маневрувати. У білих тут дуже приємна позиція, вони пресингують просто. Але тим не менше фортеця побудована зараз чорними. І от зараз можна спокійно от ходити туди-сюди троє по лінії F. Прориву ж Е п'ять немає, так? Прориву немає, тому що просто візьмуть і цього страшного ходу F E немає. Бо пішак зв'язаний. Не витримав все ж таки, побив цього пішака. І тим не менше і тут виявилося, фортеця стоїть. Фортеця, яку неможливо пробити. Тобто вони тут ще маневрували, маневрували. І тут стоїть фортеця. Слон де шість. Просто ходить туди-сюди троє. О, тут виходить сімдесят другий хід. Це вони мали зграти до сто дванадцятого ходу, щоб вийшла у них нічия. Але все завершилося швидше. Слон має тримати оце поле Е п'ять, так, і цю діагональ, як наслідок. Але це якийсь о, страшний хід. Слон Е сім. І, звичайно, тура стала на шостий ряд. Тепер загрожує хід Е чотири Е п'ять. Якщо король відходить, то, звичайно, король о, завойовує цю вершину перед пішаком, і тут партія стає виграною. Партія завершилась вже ж після того, як пішак цей прийшов, і тут же питань немає, хто переміг. І в заключній партії туру грав Андрій Волокітін чорними.
Так, і от проти нього обрав Kravtsiv варіант, так, який зіграв Магнус в вирішальній партії тайбрейку проти Карякіна. Д п'ять. Д п'ять це, це от основний хід. Але, звичайно, тут о, якоїсь переваги одної сторони, ну, не пахне. Тут просто буде боротьба за рівність. І от тут от новий хід о, зіграв. До цього грали кінь С три або слон Д два, а тут кінь Д два. Після чого виявились певні проблеми. У білих вони тут отримують це удар кінь Е чотири, не можна бити цього коня, звичайно, через стандартний ферзь С чотири, так, і ферзь Е чотири з великими проблемами у білих, тобто з програшем. Тут о, чорні виграли пішака, але цей пішак падає, його неможливо захистити. Як не дивно, тут король в центрі, так? О, фланг стоїть, але, але у чорних тут також фланг стоїть. І не ясно, як це реалізовувати, так? На тура е вісім, звичайно, король просто відійде на еф два. Тому шах немає сенсу давати. Можна було спробувати там якось слон еф п'ять чи слон е шість і потім поміняти цих ферзів. Все одно от після ферзь п'ять король еф два. Відійшов, як і хотів він собі з центра. І потім от починає ферзь вставати на розмін. Шах, і от тут от нічого кращого не знайшлося. Тут просто ферзь це чотири знову на розмін і ферзь еф чотири. Оце остання от пастка, ферзь напав на цього. І от після слон е два. Тут уже немає сенсу бити, бо це без шаху і втрачається слон. Тому от після ферзь еф шість слон просто пішов на е два і о, тут, мабуть, погодилося на, на нічю. Тому що, мабуть, Волокітін побачив оцей хід джі чотири. І слоном тут негарно відходить, здвоїть пішаків, а от після шаху тут просто будуть вимушені поміняти ферзів, і жодних проблем немає ні у чорних, ні у білих. Тож, отак от завершився у нас перший тур. І у нас тут маємо чотири результативних партії при двох нічиїх. Тож, рухаємось далі, будемо дивитись другий тур.